восьми кіловатний однофазний та чотири акумулятори. Проміжне відео: встановили чотири акумулятора. Зараз у нас десята година вже. Рухаємось далі. От і фініш ми закінчили. У нас чотири акумулятора шести кіловатних, восьми кіловатний Deye. Можемо побачити зараз споживання будинку, потужність зарядки, щиток у нас, реле напруги, автомат на вхід на вихід, мережа, перекидний та автомат на акумулятори. Значить, тут у нас е, на P S B підключення першого акумулятора, а далі просто out, in.